Переважно батьки звертаються з запитом запуску мовлення, дітки, які не розмовляють. І, на жаль, що звертаються вже після 3 років. А бажано звертатися і звертати увагу на мовлення до 1 року. Наприклад, на такі моменти, чи розуміє дитина звернене мовлення, чи виконує інструкції. Тобто це вже є таким дзвіночком, да, червоним прапорцем для того, щоб звернути увагу на розвиток мовлення, да, і взагалі на розвиток в цілому, і звертатися вчасно до фахівців. Я активно практикую мовлення в русі, тобто це інтеграція мовлення по різним напрямкам. Це і кінезіологія, це і нейрокорекційні вправи, тобто розвиток фонематичного слуху, розвиток дрібної моторики, пальцеві ігри, ну тобто все те, що запускає мовлення, тому що рух і мовлення, вони дуже тісно пов'язані. Центри руху активізують мозок, і тоді у дитини покращується мовлення. Тому б я рекомендувала батькам більше займатися руховою активністю, тому що якщо батьки звертаються до логопеда з запуском мовлення, потрібно звернути в першу чергу увагу на фізичний розвиток, тому що загальну моторику коригувати і розвивати легше, ніж артикуляцію і артикуляційний апарат. Тому потрібно вчити дітей стрибати, перепригувати, ходити. Всі можуть батьки сказати, що моя дитина активна і рухається. Але ж знову потрібно звернути увагу, чи вміє вона стрибати як зайчик на двох ніжках, не перемінним кроком, а саме одночасно. Якщо піднімається по сходам, то чи вміє вона ходити перемінним кроком, а не приставним кроком. Тобто це говорить про міжпівкульну взаємодію. Тобто це також все важливо для розвитку мовлення. Тому б побільше рухливих ігор, насичувати потрібно сенсорними стимулами діток. Це також допомагає запуску мовлення. Тобто, щоб дитина відчувала холодне, гаряче, мокре, брудне, тобто саме через тіло, через ці органи відчуття також запускається мовлення. Тому моя така рекомендація, да, для батьків – це розвивати рухову активність, розвивати сенсорні відчуття, насичувати тактильно дитину і також розвиток дрібної моторики, тому що на пальчиках, да, знаходяться рецептори, які дають сигнали в мозок і також допомагає розвитку мовлення.
Також розвиток дрібної моторики, з чого потрібно починати? Із навичок самообслуговування і з харчування. Тобто надавати дітям самостійності, самостійно одягатися, самостійно харчуватися, тому що переважно діток годують, переважно діток одягають. А саме про розвиток дрібної моторики можна вже сказати по тому, як дитина, наскільки у дитини розвинені навички самообслуговування. І також потрібно, крім навичок самообслуговування, да, безпосередньо розвивати дрібну моторику. Це пальцеві ігри, це прищіпки, це мозаїки, це конструктори, це пазли і навіть просто погратися пальчиками. Ну ось, наприклад, да, ось така весела вправа, зайчик зліва, півник справа. Поміняли, поміняли і сховали. Тобто діткам дуже важко показати зайчика, показати кізоньку. Тобто ці вправи вони також стимулюють і запускають мовлення. Тому рухова активність, сенсорні відчуття, сенсорне сприйняття і розвиток дрібної моторики – це все запускає мовлення. І, звісно, рухова активність на природі, здорове харчування – це те, що в комплексі розвиває і заряджає дитину. Саме зараз недостатня рухова активність у діток із-за того, що вони дуже багато приділяють часу мультфільмам, ютубам. Якщо проаналізувати рухову активність дітей до 3 років, ми можемо побачити, що діток возять в колисках, потім возять в машинах, в автобусах, возять, да, і при тому це все в телефонах. Також, якщо в магазині, то діти у візочках, тобто рухова активність обмежена. Якби діти достатньо рухалися б і сенсорно насичувалися б, да, дозволяли б їм їсти, а не із-за того, що дітки забрудняться, да, ну, не дозволяють цього. Тобто, якби дитина більше рухалася і насичувалася, було б менше діток із порушеннями мовлення.